200 гривень і вже лист щастя від податкової? Уявіть, вам на карту падає дві сотні по 100 гривень. І за це вас викликає податкова офіційно пояснити, звідки ці гроші. А тепер уявіть, скільки грошей держава витрачає, щоб провести цю перевірку. Робота інспектора, документи, час і все заради 200 гривень? З такими податківцями ворогів не треба, обурився Данило Гетманцев, голова фінансового комітету Ради. Бо така боротьба з тінню дискредитує всю систему. Коли чиновники ганяються за дрібними сумами, а не за заводами, що не доплатили мільярди, це не про справедливість, це про абсурд. 200 гривень – це не злочин. Злочин – це витрачати гроші платників податків на такі розслідування. Систему треба змінювати. Не громадяни мають боятись податкової, а податкова має боятись втратити довіру.